<clears throat> дев'яте жовтня, і зараз буде огляд по сорту, який давно хотів собі завести. Це сорт Пінова. Один з популярних сортів. У мене ще тут є Евеліна, це покращена Пінова. От цей рік щеплював. Так, і тут теж от, думаю, розведу і буду порівнювати. В тому році брав щепи, там і просто перевіряв. Ну, людини знайомої перевіряв сортність. Так, на сонці. От такі яблука. І зараз покажу. О! Отакі шероховаті. Отакі червоні, полосаті. Ну, така полоска ледь замітна. І такий от оваль, овальний вигляд у них, цих яблук. Ну, де в тіні, то там яблука мають не такий окрас, яркий. Отакі яблука. Звичайно, тут на сіянці в мене. Ну, де сонце попадає, то отакий окрас. Так, зараз зірву з десяток і зважимо. Так, от зривав і зразу буду говорити про плюси, мінуси. Мінусів поки я не бачу, хоча є мінус. Ну як мінус такий? Є один такий момент цікавий. Це яблуко дуже урожайне. Важко сказати, але от щепа була. В розщеп щеплював той рік. Маленька щепа була. От виросли дві гілки. І <clears throat> на, буквально на другий рік все в плодах. Тут я вже фактично обірвав. Дуже урожайний сорт. Це треба мати в виду, щоб не було перегрузу і щоб гілки не ламалися, бо велике навантаження. Сорт можна поставити в одну лінійку із чемпіоном. Теж ранньозимовий сорт, споживання десь січень, максимум лютий. Сорт теж дуже урожайний, високоімунний, як і чемпіон. <clears throat> Єдине, що я читав в інтернеті, що може підкожна плямистість бути. Тут я поки що не бачу на яблуках, хоча я обробляв препаратами від кальцію, підживлював. Ну, на відміну від Honey Crisp і чемпіона, де треба, ну, як мінімум п'ять разів обробляти.
То тут дві, дво, два обробітка препаратами кальцію буде достатньо, я думаю. Тут я особо і не обробляв, щоб не було під кожною плямистості. Так, ще замітив такий нюанс. Чемпіон в мене осипається, тільки торкається. Тут яблуко приходиться, от з бруньки два яблука залишав, тут не нормував, не нормував, я руки не дійшли. Пронормувати б. Ну, навіть ось з бруньки два яблука, і дуже важко обривається, приходиться силу приміняти. Яблука міцно тримаються. Із двох щеп, ну, жодного яблука не було падалиці. На відміну від моді, там, чемпіона, де фактично вже, ну, що не вспів, долі валяється. Міцно тримається, не осипається. Це дуже великий плюс. Бо часу не завжди вистачає, щоб встигнути обірвати. То погода не дозволяє, то ще щось. І от міцно тримається. І отакі дуже красиві яблука. Якщо Евеліна — це покращений клон піновий і більш має такий яркий червоний окрас, то ну, я можу уявити, яка це буде Евеліна, який це буде сорт. Бо мені, наприклад, дуже подобається вигляд цих яблук, окрас їхній. Отакі яркі яблука, дуже красиві. Такі плотні, тверді, от відчуваю. От зараз зважу кілька. Тобто фактично, ну, я мінусів не бачу тут от цих яблук, одні плюси. Так, пошкоджених немає, чисті яблука, двісті тридцять сім. Ну, якщо нормувати, я думаю, там до трьохсот можна і ці яблука мати. двісті сімдесят шість. Це вже такі крупніші я беру. двісті сорок вісім. Дуже перспективний сорт. Кожен рік без періодичності. Ну, як і чемпіон, і кожен рік з урожаєм. Ну, от вони мені дуже похожі. двісті п'ятдесят вісім. Ну, таке ще от дуже ярке яблуко. Чисте, ярке, дуже красиве яблуко. сто дев'яносто сім. Якщо не нормувати, то десь от в такому районі і буде. Ну, зараз не встиг джимбо-помп обірвати. Зараз одне яблуко вирву.
Щоб для прикладу можна буде теж зважити. Раз я тут вже рядом. чотириста вісімдесят чотири. Ну, звичайно, некоректно порівнювати ці два сорта. Ну, вважаю, вважаю Пінову і Евеліну. Ці сорти будуть одні з моїх основних сортів. Мені дуже сподобалося. Значить, зараз я поки що не буду дегустувати. Одне яблуко, щоправда, продегустував я. І мені смак сподобався. Солодке, хрумке яблуко, плотна м'якоть, сочне і кислинка є. Тобто кислинка, ну, не напрягає. Додає яблуку гармонійність. Я думаю, влежиться через місяць вже можна ці яблука споживати. Дуже хороший сорт. Мені дуже сподобався. Пінова.